Дихальні вправи. Гра в футбол. Тобі потрібні шматочки вати та ворота зі скотча. Грай в парі. Дмухайте по черзі та забивайте у ворота голи. Не забувай про правило. Вдихай повітря через ніс, витягуй губи трубочкою та видихай повітря на кульку. Це паперова кулька та гумова. Проведи дослід, на яку кульку потрібно подмухати сильно, а на яку слабо. На паперову кульку слабо дмеш, і вона рухається, а на гумову, щоб вона рухалася, потрібно сильно дмухати. Розмісти у воді кольорові кораблики. Пересувай силою дихання кораблик, колір якого називає дорослий. Слідкуй за диханням та гарної тобі гри!